Мене звати Аня, я є професійний фотограф. Пропоную тобі зробити декілька фото.
А куди ці фотки підуть?
Е, ну, це такий рілс, тікток, але є одна умова. Я маю навчити тебе.
На фотоапараті?
Так, на фотік.
Давай.
А чим ти займаєшся?
Я знімаю TikTok, знімаю на YouTube. Я взагалі-то я ще криптою і форексом займаюсь, коротше.
О, нічого собі.
То я своєму другу, коротше, дав нішу, скажімо так.
<laughs>
Він почав працювати, почав там влажувати і так далі. По своїй ошибці він просто все втрачив. Просто по своїй ошибці.
Офігеть.
А потім мене звинуватив, сказав, що я типа скамер, що я.
Ого.
Да, але це мій друг.
А я є професійний фотограф вже чотири роки. Я створила своє власне навчання по фотографії, і також я організовую фототури для дівчат е, по світу.
Вау.
Да, круто, круто. Тепер твоя задача. е, Ми зараз знайдемо якусь людину, і я тобі покажу, як фотографувати на фотоапарат, і ти спробуєш зробити декілька фото.
Погнали.
<laughs> Доброго дня. У мене є ученик, який <laughs> хотів би зробити декілька фото, попрактикуватися. Якщо ви не проти, старайся не завалювати горизонт, тому що у нас тут така архітектура, щоб вони десь посерединки були. О, клас! О, класна фотка.
Да.
Дивіться. Як тобі взагалі фоткати? Це був перший досвід твій?
Це мій перше, але я думаю, круто вийшло, тому що.
Не останній, да?
Да, пишіть коментарі, там, я не знаю, лайки ставте і підтримуйте дівчину, тому що вона крутими справами займається, фотки робить, вас не вчить, тому що мене за дві хвилини там навчила.
Пишіть в коментарях, чиї фото вам сподобались більше.